Усім привіт! Я радий вітати вас на каналі Comfy. Це Samsung Galaxy S двадцять п'ять плюс. Свіжа новинка на ринку, яка лише нещодавно надійшла у продаж. Це середній флагман серії S двадцять п'ять, що продовжує успішну лінійку Galaxy, зберігаючи класичні риси, але водночас отримуючи низку значних покращень, а яких саме розберемо у цьому огляді.
Galaxy S двадцять п'ять Plus дуже схожий на свого попередника S двадцять чотири плюс з пласким корпусом і заокругленими краями. Смартфон має міцну рамку Armor Aluminium та захищений склом Gorilla Glass Victus два як спереду, так і ззаду.
Щоправда, антиблікове покриття тут відсутнє, що може бути незначним недоліком у яскравий сонячний день.
Модель має товщину лише сім і три міліметри, що робить його ще більш витонченим. Він став трохи видовженішим, що позитивно вплинуло на ергономіку. Вага у сто дев'яносто грамів робить його комфортним для тривалого використання.
Samsung пропонує чотири стильні кольори: сапфіровий синій, крижаний блакитний, сріблясто-сірий, м'ятний, кожен з яких виглядає привабливо.
Екран смартфона залишився шість і сім дюймовим, але отримав оновлення у вигляді Q H D плюс Dynamic AMOLED два ікс. Це високоякісний дисплей з підтримкою H D R, адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц та максимальною яскравістю у дві тисячі шістсот ніт.
Якість зображення вражає. Кольори насичені, чорний глибокий, а деталізація на високому рівні.
Проте, як вже зазначалося, відсутність антиблікового покриття трохи знижує комфорт перегляду в умовах яскравого освітлення. Однією з головних особливостей стала функція ProScaler, яка за допомогою штучного інтелекту підвищує якість контенту на екрані.
Це особливо корисно для перегляду відео з низьким бітрейтом, наприклад, на YouTube. Також тут є швидкий сканер відбитку пальця під екраном і розблокування за обличчям.
За продуктивність відповідає новітній Snapdragon вісім Elite, перший трьохнанометровий чіпсет від Qualcomm, створений на основі архітектури ей ар ем ві дев'ять. Це не просто стандартний процесор, а спеціально розігнана версія для серії Galaxy, яка відрізняється підвищеними тактовими частотами та покращеним енергоспоживанням. Він має одне надпотужне ядро Cortex ікс п'ять із частотою три і сім гігагерци, три продуктивні ядра Cortex а сімсот двадцять з частотою три і нуль гігагерци та чотири енергоефективні Cortex а п'ятсот двадцять з частотою два і три гігагерци.
Це забезпечує плавну роботу при дуже високих навантаженнях, високу продуктивність у важких іграх та швидке завантаження додатків.
Графічний процесор Adreno сімсот п'ятдесят у складі цього чіпа підтримує трасування променів у реальному часі, що покращує якість графіки в мобільних іграх.
Також Snapdragon вісім Elite оснащений новим блоком нейропроцесорним модулем, який прискорює обробку завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом, зокрема розпізнавання голосу, обробкою фото та відео. Нейронний процесор на сорок відсотків швидше працює, що може сприяти загальному покращенню продуктивності та якості обробки зображень.
Оскільки цей процесор має високу потужність, Samsung додала систему охолодження з випарною камерою, яка стала на п'ятнадцять відсотків більшою, що допомагає уникнути перегріву під час ігор або важких завдань.
Оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайт L P D D R п'ять X. Накопичувач представлений у варіантах двісті п'ятдесят шість гігабайт і п'ятсот дванадцять гігабайт з використанням швидкої пам'яті U F S чотири нуль.
Загалом продуктивність Galaxy S двадцять п'ять Plus знаходиться на найвищому рівні і забезпечує комфортну роботу у будь-яких сценаріях, від мобільного геймінгу до роботи з ресурсоємними додатками.
Щодо зв'язку, смартфон оснащений усіма сучасними модулями п'ять джі, Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і три, N F C, а також надширокосмуговим зв'язком U W B, який доступний лише у версіях Plus та Ultra.
Це робить передачу даних швидшою, а також забезпечує точніше позиціонування у просторі.
Основна камера смартфона складається з трьох модулів: п'ятдесят мегапікселів з світлосилою еф один і вісім, головний сенсор із гарною світлочутливістю, десять мегапікселів з світлосилою еф два і чотири телефотооб'єктив, дванадцять мегапікселів еф два і два ультраширокий модуль. У світлу пору доби ви отримаєте якісні фото з відмінною деталізацією та правильною передачею кольорів. Ультраширокий модуль має хороший кут огляду та природну передачу кольорів, хоча деталізація могла б бути кращою. Портретний режим працює коректно, без помилок. Фон розмивається акуратно, а кольори виглядають насиченими та природними. Смартфон оснащений трьохкратним оптичним та тридцятикратним цифровим зумом, який при достатньому освітленні дає гідний результат навіть при зйомці з рук. Нічна зйомка також на високому рівні, кадри виходять яскравими та деталізованими, з мінімальною кількістю шумів, а ультраширокий модуль у темряві працює гідно, хоч і не ідеально.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це в нас легка ходьба, перевірка роботи стабілізації, робота ширококутного модуля, основний модуль, двократний зум, трьохкратний в нас, десятикратний, дванадцятикратний. І далі в нас, в принципі, по відео це максимум. А це робота в нас в чотири ка. Ось такий результат ми отримуємо з увімкненою суперстабілізацією. Робота основного модуля, легка ходьба. Можете поглянути, як смартфон справляється з стабілізацією, доволі таки якісно і непогано. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Це Full ейч ді, тридцять кадрів. Можете поглянути, як він справляється в нічну пору. Ось такий результат він демонструє.
Загалом, в принципі, непогано. Легка ходьба для перевірки роботи стабілізації. В принципі, ось такий результат отримуємо. Тест запису це у нас чотири ка. Можете поглянути, як смартфон справляється, і подивитися різницю в Full ейч ді та чотири ка. Нічна пора, нагадую.
Фронтальна камера на дванадцять мегапікселів з світлосили еф два і два дозволяє робити якісні селфі з відмінною передачею кольорів і високою деталізацією. Портретний режим працює коректно, без помилок. У нічний час фронтальна камера також справляється добре. Селфі виходять чіткими, якщо є хоча б трішки мінімального освітлення.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Це у нас легка ходьба, перевірка роботи стабілізації. Ось такий результат отримуємо. Це у нас вже тест в чотири ка. Можете поглянути, як смартфон справляється з роботою. Фронтальна камера, чотири ка відео. Доволі таки непоганий результат. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат у нас з додатковим світлом, проти світла. Ось так смартфон справляється зі своєю роботою.
На програмному рівні Galaxy S двадцять п'ять Plus працює під управлінням Android п'ятнадцять і з фірмовою оболонкою One ю ай сім. Основною особливістю цієї версії стала інтеграція розширених можливостей штучного інтелекту, що значно покращує користувацький досвід.
Однією з ключових функцій є Cross App Action на базі Google Gemini. Вона дозволяє взаємодіяти з кількома додатками одночасно за допомогою голосових команд. Наприклад, можна просто сказати смартфону: знайди рецепт пасти в браузері та додай інгредієнти в список покупок, і система самостійно виконає ці дії.
З'явилась нова функція під назвою Now Brief, яка використовує штучний інтелект для узагальнення великих текстів. Це можуть бути статті, електронні листи чи чати, що стане у пригоді тим, хто отримує багато повідомлень і хоче заощадити час.
Наприклад, Now Brief може стиснути об'ємний робочий імейл до кількох ключових тез або виокремити найважливіші моменти з лекції на основі нотаток. Також варто відзначити функцію Circle to Search, яка дозволяє просто обвести будь-який об'єкт на екрані та миттєво знайти інформацію про нього в інтернеті. Це не нова функція, але вона отримала покращення. Тепер можна обвести будь-який іноземний текст, і він буде відразу перекладений на українську.
Завдяки цим технологіям Galaxy S двадцять п'ять Plus не лише спрощує взаємодію зі смартфоном, а й допомагає ефективніше керувати повсякденними завданнями.
Щодо автономності, Galaxy S двадцять п'ять Plus отримав акумулятор на чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин.
Завдяки енергоефективному процесору та оптимізованому програмному забезпеченню смартфон здатний працювати цілий день без підзарядки.
Хоча при значних навантаженнях, наприклад, в іграх, батарея сідає швидше.
Проте передбачена швидка дротова зарядка потужністю сорок п'ять ват, а також бездротова на п'ятнадцять ват.
Samsung Galaxy S двадцять п'ять Plus – це безперечно вдосконалена модель, яка суттєво перевершує свого попередника. Вона пропонує чудовий дисплей, потужний процесор, розширені можливості камери та передові функції штучного інтелекту. Це чудовий вибір для тих, хто шукає флагманський смартфон з усіма сучасними технологіями. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ось таку вподобаєчку ставте під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Комфі, ну і, звичайно, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.